Астрологічний прогноз революційних змін у владі в листопаді 2023 року. 13 листопада новолуние відбудеться в протистоянні до Урана. Уран – це планета революційних змін і планета несподіванок. Не поступового еволюційного розвитку подій, а революційного, різкого. Також він пов'язаний з сюрпризами, з нестандартними ситуаціями, неочікувано форс-мажорними обставинами. Саме тому на 13 листопада плюс-мінус день слід прогнозувати масштабну якусь ракетну атаку в бік України. Але зараз про владу. <clears throat> В інтернеті можна побачити багато таких закликів, які про протистояння, про опозицію. І в астрології є такий аспект – опозиція, і це, природня історія, коли є протистояння одних людей проти інших, однієї ідеї там проти іншої. І в західних країнах опозиція – це нормально, але от в Російській Федерації це ненормально. У нас, українців, ми теж не любимо, коли нам хтось проти нас щось каже. Тому і цей аспект, він може відбуватися не тільки у політиків, а у звичайних людей. Люди можуть казати, ну як це так, от в них там все хорошо, а в мене там криза, в мене якісь... Тобто йдуть протистояння зараз. Вони максимальні будуть 13 листопада. В кожного з вас є з кимось протистояння. От воно може підсилитись. А планета Уран в астрології, вона пов'язана з підказками Всесвіту, з інсайтами. Ну як Ньютону на голову яблуко упало, і він изобрел закон Ньютона. Оце і є опозиція Урана. Тобто владі на голову упаде таке символічне яблуко, і космічний розум за допомогою всяких людей, подій, він владі буде підказувати, що краще робити. Протистояння до Урана означає, що влада проти цього, вона не хоче слухати ці підказки космічного розуму. А він все одно через конфлікт, через протистояння владі підказує. Влада мається на увазі це не тільки там як Зеленський, наприклад. Влада в підрозділах – це військові командири, там влада на роботі – це керівник, начальник, влада в сім'ї – це батьки. Тобто от у різних людей, хто є владою, сонце означає влада, будуть такі інсайти, озаріння, яких вони не хочуть чути. Але вони підказують хороший напрямок дій.
А оскільки Уран також означає переворот ситуації, ну, ситуації типу там принц і нищий, або із грязі в князі, або там революційний зміна напрямку, то це означає, що в цей період ну, до середини листопада, ну, це вже нагнітається. Ідуть якісь такі революційні зміни, там хтось статтю випустив, вона революційний там вплив зробила, хтось іще щось зробив, і інші такі заяви. Але також в цей період, естественно, будуть використовувати там і російські сили, і всі сили будуть використовувати, щоб, ну, підробити оці якісь інсайти озарення і замінити їх на штучні, ну, якісь там свої наративи. А в карті Залужного на цей період ніяких особливих планет я не спостерігаю. Тому я вважаю, що саме його в першу чергу це не стосується. В карті Володимира Зеленського більш важлива тут позиція, бо отут в Скорпіоні, де ці планети є, у Зеленського знаходиться Уран, управитель його знака Водолій. І це означає, що оці якісь перевороти в політиці, вони більше пов'язані з тим, що робить Зеленський. А також пов'язаний з тим, що вважає Байден і Сполучені Штати Америки, бо Байден – Скорпіон, і у Зеленського ця планета, керівник Водолія в Скорпіоні, це значить, що на Зеленського дуже великий вплив вносить Байден. Тобто, ну і за допомогою цих ситуацій також американські сили, спецслужби хочуть, ну, якийсь вплив зробити на українців. Що таке Уран? Ну, уявіть, що ви щось хочете людині сказати, людина не хоче цього слухати. І ви будете придумувати якісь ситуації, щоб за допомогою цих ситуацій людині на щось вказати.